Ось такі таланти ростуть у Поворську, що на Ковельщині, а розкривають і розвивають їх у місцевій музичній школі, якій вже більше двадцяти років.
В школі навчається сімдесят учнів, угу. Працює шість викладачів. О. Плата за музичну школу за фортепіано платять сто гривень, за духові і народні платять вісімдесят гривень. Крім того, діти користуються пільгами. Нас, ті, що платять сто процентів, у нас виходить двадцять три учня. Все. Остальні нас діти користуються пільгами. Це діти з багатодітних сімей, діти, батьки, які загинули всі, діти, батьки, які участвують в бойових діях, все, і діти-інваліди.
Поворська музична школа може гордитися абсолютно кожним учнем та ученицею. Прикладом, який надихає і мотивує дітей, є талановитий Тимофій Музичук, соліст і сопілкар гурту «Калуш Оркестра».
В класі бандури у нас навчається шістнадцять учнів. Оце мама музичка Тимофія. Це наш учень. Значить, він навчався, Музичук Тимофій, навчався в нашій музичній школі, розпочав навчання з класу баяна. Потім він навчався по класу сопілки, це навчався в мене. Після того він поступив в Луцьке музичне училище по класу сопілки Фукшея все, Юрія Євгеновича, а після того поступив в Київ.
Юрія Євгеновича.
Це наш учень, а це його мама.
Світлана Музичук розповідає, що її син грав на музичних інструментах із самого дитинства.
Він грав, як вже навчався в училищі, в музичному училищі, то він грав. А потім вже поступив в Київський національний університет культури. Навіть на бандуру і не думалося. Він спочатку е, каже: мам, я буду на баяні грати.
Він шукав себе, правда?
Чи...
Він шукав себе.
Е, ну, а через те, що в нас вдома ще був баян.
Так.
Каже: мам, може я на баян? Вже ти бандуристка, я буду баяністом. І він пішов на баян, але разом з тим на сопілочку, і він вже грав, де ж то він мене маленький, в ансамблі бандуристів я вже його брала. Він на сопілочці грав, а менший Назар співав, той, що на війні. О, старший грав на сопілочці, менший співав. І ну, так було, доїжджав, звичайно, автобусом.
Жінка каже, неймовірно радіють успіхам свого сина, який підкорив Євробачення і своїм прикладом показав не тільки Поворську, а й усій Україні, що головне – наполегливо працювати, а успіх обов'язково прийде.
Спочатку нам і не вірилось, а вже як приїхало телебачення один плюс один Т С Н. О, вже до нас, то вже до нас так приїхало телебачення. Ну, нам, звичайно, не вірилось. О. І переживали, звичайно.
Ну і слава Богу, що от так вийшло, як вийшло. Виграли Євробачення, продали свій кришталевий мікрофон. Всі гроші пішли на українську армію вони.
У Поворській музичній школі талантів, якими можна і треба пишатися, чимало. Тож для команди «Конкурент ТВ» підготували справжній концерт. Виступали не лише учні, а й їхні наставники. Погодьтесь, це дійсно гарно.
Боже, Україну збережи! Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Викладачі наголошують, що їхня музична школа – це місце, де учні знаходять якусь розраду, наповнюються енергією та просто приємно і з користю проводять час.
Це єдиний осередок, куди вони летять на крилах. Просто летять діти. Вони зі школи, буває, з рюкзаками, зі всім, навіть не йдуть додому, вони йдуть сюди. Це їх місце зустрічі, це їх місце навчання, це їх місце музики. І мені здається, що музична школа для них заміняє, правда, Ліна? <laughs> Вона для них зам... це, це просто їхній другий всесвіт. При всій цій ситуації, яка на сьогоднішній день відбувається, це їхній осередок якогось їхнього іншого всесвіту, який, в якому їм добре.
Отож, музична школа у Поворську – це місце, що надихає. А все через те, що тут навчаються хоч такі ще юні, проте талановиті діти. Їх навчають співати, грати на музичних інструментах, адже, як кажуть викладачі, особливо у теперішній час, музика – це тепло для душі, що вселяє ще більшу віру у перемогу України.